Стосовно змін у роботі органу досудового розслідування Служби безпеки України після початку широкомасштабного вторгнення, то тут, звичайно, в нас виникли нові виклики, нові ситуації, які кардинально змінили формат нашої роботи, нові статті, здебільшого, які ми вивчали лише в вищому навчальному закладі, як то 438 порушення законів звичаїв війни, так і нові статті, які законодавець додав до Кримінального кодексу, там і колабораціонізм, і пособництво державі-агресору. Так, звичайно, що змінився темп роботи, посилилась мотивація слідчих. Само собою, що змінилося і навантаження на слідчих. Якщо ми говоримо у період до широкомасштабного вторгнення, то на зараз у нас навантаження на слідчого збільшилось більш ніж в 30 разів. Якщо говорити, то до практичної площини, наприклад, при реєстрації провадження, там первинні документи, раніше це займало підготовка документів, там підпису керівника та реєстрація там 10 хвилин. Якщо навіть перерахувати, що тепер їх не одне провадження, там, а 30 він має слідчий зробити, то це вже скільки там, 5 годин виходить. Лише робота технічна щодо реєстрації кримінальних проваджень. Стосовно роботи ворожих агентів на нашій території, то Служба безпеки зараз працює на викриття всіх пособників держави-агресору. Ми всі з вами бачимо, як наше місто, наші вільні райони постійно знаходяться під обстрілами ракетними, артилерійськими обстрілами ворога. Так, ми розуміємо, що всі ці обстріли, вони мають за собою певну історію, адже є особи, які передають ворогу координати і наших військових об'єктів, і наших важливих стратегічних об'єктів, об'єктів інфраструктури, які цікавлять ворога та які в подальшому піддаються обстрілам. Так, поряд з такими особами є особи, які, можливо, ненавмисно, можливо, не оцінюючи наслідків своїх дій, публікують у соціальних мережах, в ЗМІ фотографії або відео викладають руху нашої техніки, місць розміщення військових об'єктів, що також використовує ворог у своїх цілях та в подальшому ці об'єкти здебільшого намагається ворог вразити. Так, серед тих осіб, які нами виявляються, то вже протягом цього року ми про найбільш яскраві ситуації ми надавали інформацію, у засобах ЗМІ публікувались, нашими оперативними підрозділами було викрито кілька там агентурних мереж, а саме громадян України, які збирали інформацію по території нашого міста, нашого регіону, по важливим військовим об'єктам, по об'єктам інфраструктури та передавали їх представникам Збройних сил Російської Федерації. Факт в тому, що ми виїжджаємо і проводимо огляди місця подій, коли по фактам обстрілів нашої території. Так, була така ситуація, що ми проводили огляд місця події, так, і в подальшому буквально там 3-4 дні ми затримуємо громадянина України і виявляємо в нього в гаджеті, що саме він передав ці координати представникам Збройних сил Російської Федерації, куди саме 3 дні тому було нанесено обстріл, де були загиблі особи. Тому такі факти, вони вказують на оцю послідовність подій від отриманого завдання нашим громадянином, який тут проживає, так, до передачі ним інформації, подальшого враження цього об'єкту Збройними силами Російської Федерації. Якщо говорити про категорії злочинів, які зараз розслідує Служба безпеки, а саме які притаманні нашому регіону, то це воєнні злочини, так, і злочини проти основ національної безпеки України. Стосовно воєнних злочинів, то в нас воєнні злочини вони передбачені 438 статтею Кримінального кодексу України. Передбачає відповідальність за порушення законів та звичаїв війни. Стосовно цієї статті є певні категорії. Ми знаємо, що це обстріли об'єктів, внаслідок яких є руйнування будівель, є поранені загиблі особи. Також це ми фіксуємо вбивства цивільного населення росіянами, факти розграбування майна, факти паспортизації примусової, факти депортації, примусового вивезення наших громадян, особливо дітей з тимчасово окупованої території України.
Якщо ми говоримо про воєнні злочини, то близько 8 тисяч таких фактів наразі перебуває в провадженні слідчого відділу УСБУ в Запорізькій області. Якщо ми говоримо про колабораціонізм, для загального розуміння, от чим більше часу з моменту широкомасштабного вторгнення, тим більшу кількість осіб ворог примушує чи створює такі умови, аби вони, втягнути їх до колабораційної діяльності. Якщо на початку, там, це лютий, березень, в нас це були там поодинокі випадки, то в подальшому вони створюють певні умови і більшу і більшу кількість осіб втягують до протиправної діяльності. Наприклад, ми отримали дані стосовно осіб, які пішли працювати до незаконних правоохоронних органів Російської Федерації, то це близько 1500 осіб. Потрібно розуміти, що це 1500 колаборантів, які мають понести кримінальну відповідальність. І ми докладемо всіх зусиль, аби вони понесли кримінальну відповідальність за частиною 7 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. Стосовно колабораціонізму, найбільша практика в нас є це по частині 5 статті 111 прим. 1, це заняття посад в незаконних органах влади. Частина 7 – це заняття посад незаконних правоохоронних органів. А так, за всіма статтями, за всіма частинами статті 111 прим. 1, яка передбачає кримінальну відповідальність за колабораціонізм, ми працюємо, повідомляємо, викриваємо таких осіб, повідомляємо про підозру та спільно з прокуратурою скеруємо обвинувальний акт до суду. Деякі провадження вже були розглянуті в суді та особи отримали відповідно вироки. Стосовно примусової паспортизації на тимчасово окупованій території України, а саме конкретно нашої Запорізької області. Так, ми фіксуємо такі факти, ми їх розслідуємо. Заяви, повідомлення надходять кожен день. Якщо навіть особи, які проживають на тимчасово окупованій території, не мають можливості написати заяву, то звертаються до нас із заявами їх родичі, які тут проживають, або засобами зв'язку, там через електронну пошту насилаються. Ми всі такі факти беремо в роботу, їх розслідуємо. Звичайно, що Ворог поступово створює ті умови, які змушують наших громадян, які проживають на окупованій території, отримувати паспорт країни-агресора. Женевськими конвенціями це заборонено. Є прямі норми, які визначають, що це є порушенням законів звичаїв війни. Там є формулювання присягання країні-окупанту. Так, фактично отриманням паспорту вони примушують отримати і громадянство, і фактично покладають на наших громадян вже свої обов'язки як країна-окупант. Такий момент є, що всплеск заяв до правоохоронного органу, він був пов'язаний із заявами у ЗМІ стосовно криміналізації дій щодо отримання такого паспорту. Наші громадяни, які з тих чи інших причин були вимушені отримати паспорт, навіть для того, аби виїхати з підконтрольної території. Так, через такі публікації вони злякались, що вони вже стануть злочинцями і їх буде притягнуто до кримінальної відповідальності. Тому багато заяв ми пов'язуємо саме із цими обставинами. Хотілося б звернутися до всіх мешканців нашого регіону, які володіють інформацією про воєнні злочини, які вчинені. Прошу цю інформацію передати або на чат-бот УСБУ в Запорізькій області, відомості про які розміщено на сайті.